Тим часом росіяни лишають за собою повністю випалену землю, зруйновані міста. Земля перетворилася буквально на сито. Опубліковано також супутникові фото околиць Бахмута з різницею буквально у півроку. Зараз ми показуємо вам ці фотографії. Приватна американська компанія Maxar Technologies показала, як виглядає Бахмут сьогодні, місто, де точаться одні з найзапекліших боїв війни. На супутникових знімках ми бачимо руйнацію просто от і землі, яка дійсно просто як повне решето, сито. Ми бачимо руйнацію важливого мосту, будівель. На нових супутникових знімках видно, що зруйновано стратегічні мости. Також видно, які значні пошкодження житлових будинків, мостів, промислових підприємств після тижнів важких бомбардувань зі боку російських окупаційних сил зазнало місто. Деякі з найбільш серйозних пошкоджень спостерігаються в районах на східній стороні міста. Росіяни заявляють, що вони буцімто контролюють, але це не так. І за свіжими даними карт боїв, українські військові провели контратаку саме на сході Бахмута. Водночас Росія не змінила стратегічної мети у війні проти України. Противник прагне окупувати схід та повністю знищити Україну як державу, як це й було на самому початку, як це вже і є 9 років. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Прошу. Стратегічні цілі Російської Федерації у війні проти України залишаються незмінними. Противник не відмовляється від планів знищення та захоплення нашої держави. Разом з тим, станом на зараз основні зусилля ворог зосереджує на сході України та намагається виконати задачу виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Втім, вже декілька місяців поспіль їм це не вдається. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Попри всі потуги росіян, поки їм дійсно не вдається здійснити задумане, Генштаб Збройних сил України повідомив, що наші захисники минулої доби відбили 102 атаки окупантів на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, таких бажаних для росіян напрямків. Причому не вдається продемонструвати їм жодних територіальних здобутків ані регулярній армії, якої фактично уже не існує завдяки зусиллям наших збройних сил, ані нелегальним приватним військовим злочинцям Кремля. Фаворит Путіна, колишній уже вочевидь, власник ПВК «Вагнер» Пригожин потрапив не лише в медійну, а й реальну немилість свого царька. Його відключили від спецзв'язку і перестали приймати в усіх міністерствах. Давайте почуємо, на що жаліється у коментарі російським терористичним пропагандистським помийкам сам терорист.
Нет, лучше с боеприпасами не стало, по основным видам ничего вообще не изменилось. Значит, но изменения действительно есть. Для того, чтобы я перестал просить боеприпасы, мне отключили все телефоны специальной связи во всех офисах, во всех подразделениях. И еще важный момент, который сделали, это заблокировали все пропуска во все ведомства, которые должны принимать решения, не буду их называть, чтобы ни в коем случае не дискредитировать. Поэтому теперь я могу просить исключительно через СМИ. Собственно говоря, вероятнее всего, этим и буду заниматься.
Але навряд чи це допоможе. Російські пропагандисти також запитали у Пригожина, чи вважає він, якщо ПВК «Вагнер» перестане брати участь в інших операціях після Бахмута, це стане серйозною шкодою для Російської Федерації. На що Пригожин відповів: так, бійці та командири, які воюють у ПВК «Вагнер», найбоєздатніші. Але це не означає водночас, що в інших військових підрозділах командири дурніші. Втім, у ПВК «Вагнер», за словами Пригожина, не вбивають ініціативу командира, не принижують хоробрість бійця, і в цьому випадку вони здатні руйнувати ворога. В цьому, на думку Пригожина, є відмінність ПВК «Вагнер» і інших військових підрозділів Російської Федерації. У нас до кожного бійця, каже Пригожин, і кожного командира ставляться як до особистості, це до зеків, як до людини, яка має велику цінність для колективу. Безперечно, каже Пригожин, якщо така структура перестане існувати, це не просто погано, це крах, це катастрофа, це прямий шлях до тотальної ганебної поразки. Так вважає Пригожин, так не вважають інші російські терористи, а навіть ті, які опозиційні до Мінагресії, тобто Міноборони Російської Федерації. Зокрема, заяви Пригожина уже прокоментував російський терорист Ігор Гіркін-Стрілков. Він охрестив усю діяльність Пригожина чорним цирком, а також розкритикував і Мінагресії Російської Федерації за бездумність рішень. Процитую. Стрілков каже, ось і Євген Вікторович, тобто Пригожин, на основі «Вагнер» створив свій власний персональний чорний цирк та реалізовує свої амбіції, кривляючись на арені на тлі черепів та інших аксесуарів власного похмурого культу смерті. В іншому, ліквідація ПВК «Вагнер» на даний момент єдиного армійського корпусу, пише Стрілков, здатного успішно наступати, справді стала б ще одним кроком до поразки у війні, але не зовсім фатальним, вважає Стрілков. Чи дійсно відхід Пригожина від Бахмута, якщо це можливо, чи дійсно припинення існування його і без того незаконної, нелегальної приватної військової кампанії поставить хрест бодай на якихось наступальних, а не те, що успішних діях Російської Федерації?